Вітаю! З вами Олена Мельниченко, і ми продовжуємо з вами розв'язувати завдання з параметром із НМТ-2023. Як ви бачите, в цьому завданні в нас типове квадратне рівняння, і у мене вже виникає питання. Невже ці всі завдання з параметром минулого року в нас просто хочуть перевірити, чи вміємо ми користуватися теоремою Вієта? Ось це вже не перше завдання, яке ми дивимось і розуміємо, що тут теорема Вієта. Не розуміємо? Тоді давайте прочитаємо і подивимося. Визначте додатнє значення параметра m, за якого один з коренів на 4 більший за інший. Тобто я можу сказати, що х1 відняти х2 буде дорівнювати 4. А тепер я дивлюсь ось сюди і розумію, що х1 помножити на х2 це буде 21. Далі нам треба розв'язати ось цю систему. Ні, ну звичайно, ви можете виразити х1, сказати, що це 4 плюс х2, підставити вдруге, ви отримаєте квадратне рівняння. Ну і далі я хочу в вас вірити, хочу вірити в те, що ви будете розв'язувати за теоремою Вієта, і ви знайдете корені. А можна це зробити зразу, підбором. І ми бачимо, що дана система матиме розв'язки, коли х1 буде 7, а х2 буде 3, або х1 буде мінус 3 і х2 буде мінус 7. Ось так. Ну, це дійсно так і буде. 7 відняти 3 буде четвірочка, мінус 3 плюс 7 буде четвірочка, якщо ми множимо, там і там буде 21. Супер, ми знайшли наші розв'язки. Що робити далі? Нам же ж не х1, х2 треба, а що нам треба? Нам треба m. M, а де m? А m ось тут з протилежним знаком буде заховано, так? Тобто, згідно теореми Вієта, х1 плюс х2 буде 2m мінус 2. Тобто пам'ятаємо, що сума коренів буде ось цей елемент з протилежним знаком. Ми знаємо, що х1 у нас дорівнює, ну якщо ми візьмемо ось цю пару 7, х2 буде 3, тому я 7 додаю 3, буде 10, дорівнює 2m мінус 2. Тобто 2m буде дорівнювати 12 і m дорівнює 6. Окей, воно нам підходить, бо воно дійсно додатнє, але тепер давайте попрацюємо ось з цими х1 і х2. Виходить, що х1 плюс х2 це буде мінус 10, ось. І тепер це буде 2m мінус 2. Значить, 2m буде дорівнювати мінус 8, бо мінус 10 плюс 2. І виходить, що m дорівнює мінус 4. А тут у нас від'ємне число. А нас просили, чому дорівнює додатнє. Додатнє дорівнює 6, тому відповідь ми записуємо 6.
Ну, в принципі, тут взагалі немає нічого складного. І я думаю, що ви розібралися з цим завданням і без мене. Напишіть в коментарях, чи справилися б ви без мене з цим завданням, чи було складно, чи ні. Ну і чи готові ви розв'язувати такі завдання. До речі, зараз відкрита реєстрація на мій онлайн-курс «Параметри». Я чекаю вас на цьому курсі. В описі я залишила посилання на сайт курсів, приєднуйтесь, ви не пожалкуєте. 15 суперових уроків, відеоаналізи, завдання для самостійної роботи. Ну, чекаю вас на онлайн-курсі «Параметри». З вами була Олена Мельниченко і «Параметри».